Доброго дня, друзі! Пропоную вам послухати, як зимують деякі звірі, відповісти на питання та знайти їх по слідах. Узимку на землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, на луці зовсім завмерло. Але це не так. Під снігом і в товщі снігу снують лісові та польові миші. Землерійки. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Подивись, як вони виглядають та на їх сліди. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій зі снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошук корму. Обгризає кору, пагони молодих дерев, кущів, знаходить копиці сіна, пожухлий бур'ян, може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Подивись, як виглядають його сліди. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невелика ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців, пташок. Не гребує рештками тварин. Буває, що заглядає і до курнику. Подивись, як виглядають її сліди. Ведмедь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичив восени. На кінець зими у ведмедиці народжуються маленькі сліпі ведмежата. Ведмедиця годує їх своїм молоком, а коли пригріє весняне сонце, виведе їх з барлогу.
Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи ліщини, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. Подивись, як виглядають його сліди. Козулі взимку збираються в табунці. Верховодять в них завжди старі самки, а самці тримаються позаду. Живляться молодими пагонами кущів і дерев. Для відпочинку розгрібають копитами сніг і верхній шар землі та лягають на деякій відстані одна від одної. Так краще вберегтися від ворога. Подивись на їх сліди. А зараз спробуй знайти сліди тварин, про яких йшла мова. Розумнички! А зараз перевір себе, як переживають зиму звірі. Чи доводилося тобі спостерігати за звірами у зимовому лісі або парку? Розкажи про свої спостереження. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші розповіді.